Зимова історія про міньйонів і ельфа. Одного разу, у засніжений зимовий вечір, міньйони вирішили вирушити до лісу, щоб знайти різдвяну зірку. Це була чарівна зірка, яка виконувала одне бажання того, хто щиро допомагав іншим. Міньйони вдягли свої теплі шапки та взяли з собою списи, щоб пробивати шлях через глибокий сніг. У лісі вони зустріли маленького ельфа на ім'я Фінн. Фінн виглядав розгубленим і сумним. Він розповів, що загубив свій кошик із подарунками, які мав доставити дітям до сусіднього села. Міньйони вирішили допомогти Фінну. Разом вони вирушили на пошуки кошика. Вони блукали по глибокому снігу, заглядали під дерева й каміння, аж поки нарешті не знайшли кошик, що застряг на гілці високого дерева. Міньйони, працюючи як команда, дістали його й повернули Фінну. Фінн був дуже вдячний міньйонам і запросив їх до своєї лісової майстерні. Там їх чекали теплий вогонь, гарячий шоколад і безліч дивовижних іграшок, які ельф майстрував для дітей. Фінн розповів міньйонам, як важливо дарувати радість і допомагати іншим, особливо в такі чарівні дні, як Різдво. Коли міньйони збиралися йти, вони побачили на небі різдвяну зірку. Вона сяяла так яскраво, як ніколи. Але замість того, щоб загадати бажання для себе, міньйони попросили, щоб у Фінна завжди вистачало сил і натхнення радувати дітей. Зірка мигнула, і всі відчули тепло і радість у своїх серцях. Мораль. Справжнє щастя приходить тоді, коли ми даруємо радість іншим. Допомагаючи оточуючим, ми самі стаємо частиною справжнього дива. Добрі вчинки вчать нас бути уважними, турботливими і зміцнюють дружбу. Навіть у найскладніші часи, коли здається, що сил уже немає, підтримка й допомога один одному роблять нас сильнішими. Адже саме у спільних діях народжується справжня магія, яка змінює світ на краще.